У Франції на місцевих виборах тріумфує опозиція. Правоцентристський Союз за Народний Рух впевнено перемагає соціалістів, що перебувають при владі на національному рівні. Опоненти влади розцінюють це як особисту поразку президента-соціаліста Франсуа Олланда, говорить лідер Союзу за Народний Рух Жан-Франсуа Копе.
Comment est-ce que le président Hollande va entendre ce message et comment est-ce qu'on va enfin pouvoir changer cette politique qui est tout à fait désastreuse pour le pays?
Я хочу побачити, як президент Олланд реагуватиме на цей результат виборів. Я хочу знати, як він змінюватиме свою катастрофічну політику. Експерти кажуть, що на поразку на муніципальних виборах Франсуа Олланд може відреагувати змінами у своєму уряді. Кабінет міністрів на чолі з Жаном Марком Еро опоненти вже не раз звинувачували у непрофесійності. Поразку визнає і сам прем'єр.
Tant au plan local qu'au plan national.
Це голосування – це програш для уряду і для владної більшості як на місцевому, так і на національному рівні. Неочікуваний успіх здобули ультраправі на чолі з Марін Ле Пен. Її партія «Національний фронт» перемогла в одинадцяти містах, переважно на півдні. Це рекордний результат. Франції погано живеться, коли є вибір лише між соціалістами та правими. Ніхто з них нічого не змінює. Дедалі більше французів розуміють це і шукають альтернативу цьому безладу. Єдина радість соціалістів – перемога у змаганнях за посаду мера Парижа. Уперше столицю Франції очолить жінка Ан Гідальго. Цікаво, що іншим претендентом на посаду теж була жінка, представниця правих Наталі Косюшко-Моріц.